Давайте подивимося, яку підказку для вас сьогодні має Всесвіт. Що він хоче вам сказати? Звісно, да. <laughs> Дуже втомилися. Десятка жезлів посередині. Ви на себе підзабили. Вам треба розслабитись в кругу близьких, знайомих, рідних людей. Навіть по телефону там поспілкуватися, кави з кимось піти випити. Але вам це треба. Вам треба якийсь відпочинок, бо ви замахались. Вам треба розслабитись, багато ви на себе взяли. Знаєте, ви ніби собі цього не дозволяєте, тому що взяли на себе велику ношу. А карти говорять, якщо скинути трошечки з себе, це не означає здатись, це означає просто розслабитись і пожаліти себе, да? З любов'ю поставитись до себе. Що таке любов до себе? Це турбота, як ми любимо своїх дітей. Ми ж не дозволяємо їм все підряд робити, і, не знаю, і пахати зранку до ночі, не знаю, там букви вчити в 3 роки зранку до ночі, розумієте? Є ресурс якийсь, і він у вас на межі. І він у вас на межі. Ви забагато взяли на себе. Вам треба чуть-чуть вожжи попустити, чуть-чуть відпочити, чуть-чуть розслабитись, взяти якийсь вихідний. Да? Це вас наповнить новою енергією, і ви зможете знову з активністю продовжувати боротися за якісь свої мрії, за свої цілі.